Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут 3. Це масив Східний. Я тримаю камеру в руках, тому буде трішки таке мерехтіння. Тримаю її в руках, щоб взяти в об'єктив весь оцей стіл, як каже мій Петро, Форт Бояр. Складала я його довго, цей Форт Бояр, щоб всі іграшки одночасно було добре видно. Хто цікавився, де я пропала, я не пропала, все добре. Наскільки може бути добре в наш час в нашій країні, але я просто дуже багато вишиваю, в мене багато замовлень, по-перше. А по-друге, я ще деякі собі проекти намітила, і я таки хочу їх зробити, вишити, показати, там буде цікаве таке дещо. І тому просто вишиваю, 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 вишиваю. Ось, не пропала. На відео, ну, немає часу зараз, якщо чесно, на відео. На майстер-клас в будь-якому випадку не буде часу, а на відео то так. Хоча б таке коротеньке ознайомче, щоб ви побачили, які набори я можу вам складати, відправляти на замовлення. Дивіться, оці 5 іграшок ви знаєте, ви їх бачили. Кожного року вони вишиваються по декілька разів, вже на них не будемо так сильно зупинятися. Зараз я їх детальніше покажу, але поки що пропускаємо їх. Веселі сніговички, бешкетуни, вони вже були, і на відео були, і на фото були, просто інше оформлення зараз знову ж таки я їх зблизька покажу. Ну і новинка – це наші котики. Котики, котики – це любов. Котики, я на котиках зупинимося трішечки довше, тому що вони варті уваги більш детального огляду. Ось. Ну, я, щоб забрати зі столу оці іграшки, просто вам швиденько показую їх. Знову ж таки, ви їх вже бачили. Кульки 8 см, задня стінка оксамит, оформлення ось таке. Тут не треба ніяких стразиків, всяких стрічок зі стразиками, з пластиковими камінчиками. Ця вишивка не потребує цього. Звірятка, схеми ми маємо. Єдине, що нитки підбирає я, ну, я підбираю, як кажуть, одним словом, самопідбір. Тому що схемки в мене є, але я ніколи не мала схемок з підбором ниток. Я не знаю, чому, напевно, десь вони існують, але в мене були просто схемки, і я завжди підбирала нитки сама. Ось, ну і всім любимий всім зайчик з хвостиком. Цей хвостик я придумала сама колись пришивати, вже дивлюся, всі його пришивають. Ну і такі ронделики, стразики. Тут і бісер можна пришивати, і стразики, і ронделики, кому що подобається. Ось цих 5 звіряток Повторюю, кульки 8 см, вони якраз добре лягають на 8 см. Вишивала на полотні, на канві 16-го каунту під льон. Є така у нас в продажі в магазині під льон. Колір льону. Далі, сніговички. На сніговичках також довго зупинятися не буду, щоб не забирати ваш час. Просто покажу нове оформлення. Оксамит на задній стінці, я дивлюся на екран, бачу, що він у вас червоний, насправді він трішечки темніший. Так, цього разу прийшов такий рулон оксамиту червоного, перед цим був такий червоний-червоний алий, а зараз трішечки, я не знаю, як його повернути вам, щоб ви побачили, такий він, ну, темніший трішки. Не бордовий, не бордовий, він червоний, але темніший. Ось, сніговички багато, тут, ну, багато зашито, кулька 10 см, знову ж таки, канва біла, 16-го каунту Аїда. Багато зашито, тут і хрестик, півхрестик, і французьких вузликів багато, ну і бекстіч, звичайно, це ж без нього ніяк, куди ж без нього. Жодна іграшка, напевно, без нього не дивиться так, як би хотілося. Ну, по крайній мірі, те, що я бачила без беку іграшки, вони мені категорично не сподобалися. Мається на увазі, коли такі сюжети великі. Зашивка тут повністю на 16-му каунті, зашивка повністю на одну половину на кульку 10 см. Повністю, практично вся половинка кульки займає вишивка. Якщо будете вишивати на 14-му, то на десятку воно, скоріше всього, не влізе. На 18-му все добре буде влізе. О, ставимо назад. Де ще? От оцей сніговичок. Тут просто, бачите, я зробила репсова стрічка і шнур декоративний. Шнур декоративний, я коли його перший раз на якихось іграшках поставила, мені він дуже сподобався, я собі його запам'ятала, що клей ще не позабирала, що він мені підходить. Ну і верхівочка от така, така вона, ну, гарненька. Така спокійна, не дуже лохмата. Насправді вона така, як це зараз покажу, якісь, може, далі таку, щоб А, і ще тут ще одне дещо зробила. Не дуже лохмата та верхівочка. Я зробила, прикріпила оці стрічки на завіс таким чином, що вони тут не з'єднані. Щоб людина собі зав'язала на гілочці, яка їй потрібна довжина, а далі стрічка просто буде додатковим декором. Бачите, вона так, ця парчева стрічка, вона в'ється, вона додатковий декор зробить. Ось, ну і ще оцей покажу, тоді вже раз всі показую. Ну, ви їх бачили, я кажу, ви їх бачили, бо я їх показувала. Це складна вишивка, одна з трьох найскладніших, які зараз в нас, ну, є ці набори. Одна з трьох найскладніших.
Ось отакий ще сніговичок. Гарненькі ці сніговички, іграшки дуже-дуже гарнесенькі, хай стоять. Ну і котики. Котики вишилися вперше. Я не могла знайти схему в PDF форматі. Я мала колись набір від Dimensions, я його відксерила, все зробила, нитки підібрала по тому набору, все-все-все підібрала. І десь я його так заховала, що, ну, коротше, не могла знайти. Тепер я це все знайшла і вишилися ці котики. Також це вишивка, ну, дивіться, пояснюю, у нас, виходить, зараз є три таких дуже-дуже, може комусь не сподобається це слово, але дуже крутих набори. Оці сніговички, що я перед цим показувала, оці котики і от той набір такий, що перед цим був теж в відео, можливо, я його ще сьогодні покажу ще раз, від Dimensions такий також був вишитий набір. Оці три набори, це вони самі-самі-самі складні, самі круті і самі такі класні. Тому, ну, хто, до речі, замовлення на них ми вже взяли, і до Нового року їх повтору не буде. Ми не встигнемо до Різдва, до Нового року їх більше вишити. Ось. Котики, значить, теж багато, і вишивки багато, і беку багато, і французькі вузлики є. І оформляла я їх з тою самою верхівкою і з тим самим практично декором, що і сніговички. Я думаю, що інколи не хочеться придумувати щось інше, бо це лягло досконало і не хочеться щось міняти. Можливо, другий набір, щось буде інше. Це вже так, як інколи плануєш одне, а виходить зовсім інше. Попадає щось в руки інше, і ти вже собі робиш щось інше, якийсь декор. Ну, оформляла я котики дольками. Чогось, не знаю чого, і ще і до того всього три іграшки оформлені отак. Це оксамит, знову ж таки, той самий червоний оксамит та той самий декоративний шнурок. І ще забула наголосити, що тут вишивка двостороння на цих котиках. Не хотіла я щось односторонню на котики, не знаю чого. Це що тяжко пояснити, що в тій голові. Ну тут вона двостороння. На всіх котиках, на всіх, на всіх сніжинки, але всі різні по кольору. Бачите, я так, ну, старалася якось До лицевої сторони більше підібрати колір сніжинок, але вони всі-всі-всі. А, і бачите, і одночасно зразу показую оформлення. От долька, воно то дольками, але іншими такими. От, бачите, іншими. Це залежало від оцього розміщення малюнку на кульці. Тому що зараз я вам покажу отак. Оцей малюнок, оцей правий, він іде овал у висоту, а отут овал у ширину. І тому получилися різної форми дольки. Ось ці показала з пташечкою, віконечко з пташечками. Хоче той котик до тої пташечки. Но нельзя. Ось тут теж сидить. Ну, він такий добрий котик, він не хоче пташечки, він просто дивиться на неї. Вдалося якось автору схем, не знаю, хто там той автор. По-моєму, це, ну, я розумію, що хто, але от, власне, людині, <laughs> яка створювала ці схеми, вдалося відтворити мосічки в котиках і очі різні. От різні. От дивишся на тих котиків, зараз я вам щось покажу. Оце бавиться стрічкою. У мене, до речі, Умочка дуже любить гратися стрічками. Нічим не грається, але стрічками любить гратися. Десь встирить в мене тут в Форді Буар'ярд стрічку і грається нею. І тут отакий. Отакі. Отакі вони, бачите? Тобто вишивка практично на всю половинку десятки кульки. Це кульки 10 см. Не пам'ятаю, я казала 16-го каунту Аїда. Бачите, тут така сніжинка. Ну, я ж кажу, я підбирала, старалася підбирати під колір лицевої сторони. Тут не показала сніжинку. Тут трішечки інший відтінок. Трішечки, трішечки, не знаю, чи вам на фото видно, але зелена, але трішечки іншою. Ну, ниток вдома ж багато, ну що ж одним тим самим. <laughs> Я тут хотіла показати оце. Мій добрий Умочка. Добрий, няшний, такий, він такий трусішка, він такий великий, такий крупний котик Умочка, але він такий трусішка, отакий він, геть чисто отут на цій іграшці. А ось тут, де це, там, чекай. Отут, да, тут, я дивлюся. А отут моя Марусечка. Вона така серйозна. От якщо вибирати між тою і тою, у мене ж Марусечка рижа з білим. От якщо вибирати між тою і тою, то ця ні. От тут серйозна моська. Оце моя мама. Вона завжди серйозна. Вона так дивиться в очі пильно і така серйозна, як оти от усміхнені. А Маруся дуже серйозна дівчинка.
Ось такі іграшки я вам хотіла показати. Наголошую на цих котиках, вони дуже-дуже гарні. Ну, але вони, в принципі, продані. <laughs> Гарні, але продані. І ми вже замовлення взяли. До нового, я ж кажу, не встигнемо. Зараз, можливо, ще одне відео зроблю, бо я таки хочу відправити на цьому тижні ту велику посилку. І все, що йде в ту посилку, я хочу вам показати. Щоб мене совість не мучила, що ви щось не добачили, чи ви чогось не встигли зловити. Дякую за увагу. Чекайте наступного відео.